Соціальний захист українців хочуть перекроїти. Уряд прагне самостійно вирішувати, кому і скільки платити пільг, залежно від економічної ситуації в країні. Принаймні це регламентує закон про особливості виконання рішень суду, який у першому читанні ухвалив парламент. Документ визначає, що замість прив'язки до мінімальної зарплати чи пенсії пільги чорнобильцям, дітям війни, ветеранам, міліціонерам і вчителям визначатиме Кабінет міністрів постановами. В уряді обіцяють, через зміни пільг не зменшиться, а от соціальні гарантії зростуть. Натомість самі пільговики і правозахисники переконані, новий закон позбавить українців можливості відстоювати свої права в суді, як це було з багатьма чорнобильцями, котрим вдалося повернути недоплачене державою через суд. Репортаж Олексія Пшемиського.
Пільги є, а грошей немає. Уряд більше не хоче нездійсненних мрій і розробив законопроект, який дає йому право самостійно встановлювати пільги і їх розмір залежно від фінансової ситуації в країні.
Сьогодні практично по кожному, по кожній категорії пільг, які передбачені для громадян України, немає можливості і ніколи не було їх виконувати. В цьому ж залі, коли приймається бюджет, на ці цілі приймається або п'ять відсотків, або десять відсотків від того, що треба виплатити. Навіщо обманювати своїх громадян?
Законопроект, який депутати вже прийняли в першому читанні, стосується шістнадцяти категорій громадян – чорнобильців, ветеранів-інвалідів, дітей війни, міліціонерів, учителів, лікарів та інших пільговиків. Володимир Резнік у квітні вісімдесят шостого лопатою вигрібав радіоактивний ґрунт з-під чорнобильського реактора. Сьогодні разом із товаришами протестує під адміністрацією президента, вимагаючи свої законні пенсії.
Мы просим, чтобы просто к нам выполнили не, не, ну, э, те пенсионные э, нормы, которые указаны в законе. шесть, восемь и десять минимальных пенсий по возрасту в зависимости от группы инвалидности. Даже по максимуму инвалиду первой группы, то есть не ходящему или э, онкологически больному, который у нас есть, это должно быть семь шестьсот.
Щороку Європейський суд з прав людини отримує тисячі справ, таких як Резнік. За останні сім років вони виграли за позовами проти України сто тридцять мільярдів гривень. Юрист Гельсінської спілки Максим Щербатюк впевнений, приймаючи закон, влада просто хоче уникнути нових судових позовів, адже нинішні зміни до закону стати кращим бюджету не допоможуть.
Рішення не будуть виконуватися і, відповідно, проблема буде залишатися. Надалі будуть не виконуватися ті закони, які говорять про певні конкретні соціальні гарантії, але тепер держава просто буде уникати відповідальності за їх невиконання.
Натомість в уряді обіцяють, жодну з пільг не зменшать. Тут кажуть навпаки, законодавчі зміни захистять пільговиків і гарантуватимуть, що ті отримуватимуть усі належні гроші.
Мова йде про те, щоб запустити інший механізм, який дасть можливість встановлювати рівень цього фінансового забезпечення від держави до громадянина, виходячи з фінансових можливостей держави. Реального зменшення виплат нашим громадянам ні в коїй мірі, ні по будь-якій категорії, ні по будь-якій виплаті не відбудеться.
Поки закон готують до другого читання, пільговики обіцяють акції протесту. У Союзі чорнобильців уже запланували масштабні акції на двадцяте вересня. Олексій Пшемиський, Володимир Коваленко, Факти, ictv.